Те для того, щоб молодь мала де займатися, щоб молодь тренувалася, щоб молодь завжди мала спортивну фігуру, завжди, щоб в нас був спорт, щоб люди могли прийти подивитися, батьки, сусіди, на своїх дітей, які ведуть здоровий спосіб життя. Дякую вам всім і бажаю сьогоднішній турнір і цей кубок завоювати. Всім спортивного щастя, здоров'я і прошу успіхів в сьогоднішньому турнірі, який присвячений Зиновію Полійовському. Дякую.
Я вихованець Зганка, який зайняв четверте місце в бувшому Союзі. Дякую вам.
Шановні друзі, я хочу вас сьогодні привітати з початком сьогоднішнього турніру, який відбувається в селі Томашівцях на батьківщині відомого футболіста, тренера Зіновія Полійовського. Мені довелося бачити його не раз у грі. Футболіста, який виступав за калуський «Будівельник», за калуський «Хімік», потім довгий час тренував юнацьку команду Голинського «Колоса», і вона неодноразово була переможцем чемпіонату області з футболу. Це людина, яка все своє життя присвятила футболу, і багато його вихованців, і, зокрема, отут тепер щойно перед вами виступав футболіст, який вихований ним, і який теж в свій час виступав у складі калуського «Хіміка». І мені дуже приємно сьогодні, що Томашівська сільська рада і його син Валентин, який є моїм учнем, моїм вихованцем, організували цей турнір. І він проводиться, і я вдячний тим командам, які сьогодні, командам Войнилова, командам Луки, командам Слобідки і двом командам Томашівців, які прибули на цей турнір і змагаються в цьому турнірі. Це буде пам'ять про цього відомого футболіста і тренера, який вклав багато в того, щоб виховати сільську молодь і підносити її рівень. Я хочу вам побажати міцного здоров'я, успіхів у ваших трудових справах і, звичайно, хай переможе сильніший в сьогоднішніх тих матчах, тому що завжди перемога дається тому, хто найбільше до цього